Державним урядам вже наперед було повідомлено, що в неділю о 11:30 в храмі буде відправлятися свята літургія для правовірної громади. Якщо всупереч законів нам буде заборонено служити в нашому храмі, то свята літургія і молитовна маніфестація відбудеться біля храму. Міліція мала забезпечити спокійну відправу. Пан Кульчицький, начальник релігійного відділу Тернопільської ОДА, разом з адміністратором Чортківської єпархії Григораком зловжили неповнолітніх хлопців для кримінальних злочинів. Йшлося про фізичний напад і насилля, розпалювання релігійної ненависті, незаконне придушення мирного заходу, молитовної маніфестації. Про її проведення було офіційно повідомлено відповідні державні органи згідно статті 39 Конституції України. Коли ми йшли до храму, то дорогу нам перекрив натовп сфанатизованих хлопців з дяківської школи, а також семінаристи. Семінаристи сюди прийшли за наказом чортківського адміністратора Григорака. Вони безнастанно викрикували гасла, якими розпалювали релігійну ненависть і намагалися викликати конфлікт.
Я ще раз повідомляю, ця заява, що ми будемо проводити маніфестацію в міліції і в міській раді є. Ми повідомили, нам ніхто не заборонив офіційно проводити маніфестацію до сьогодні. Тільки судом можуть нам заборонити. Нам ніякий суд не заборонив проводити цю маніфестацію. Я оскаржую міліцію офіційно, чортківську міліцію, що вона стоїть на стороні тих, які допускаються релігійної дискримінації і порушують закон, і прикривають тих, які незаконно нам дозволяють.
То є все чужі парафії, то не
Я офіційний представник цієї парафії.
Де ви є офіційним?
У нас є установчі документи на руках, печатка парафії, я це представлю у суді.
Міліції не знаю, вон є начальник міліції.
Тому я оскаржую міліцію, що вони не забезпечили нам провадення.
Начальник міліції, де начальник?
Ну, начальник міліції утік і не бажав розмовляти.
Влада вас тут не хоче бачити, не хочуть. Люди не хочуть, не семінаристи, люди.
На даний час печатку і установчі документи в мене є, я їх не крав, мені громада передала. Я не родичі, громада на загальних зборах.
Родичі вам передали покійного.
На загальних зборах були загальні збори громади, хто хотів, прийшов.
Протокол загальних зборів, будь ласка, нам дасте копію.
Так. Ми надіслали міській раді і міліції, ми надіслали протокол зборів.
Добре.
Він є вже, і ми на підставі протоколу зборів загальних громади ми надіслали
Добре.
Так, заяву.
заяву. Ось вона, це заява на ім'я начальника міліції і на що ми будемо сьогодні в 11:30 проводити молитовну маніфестацію біля церкви, якщо нас в разі не пустять в церкву. Це всі люди, які тут нам блокують, вони не є з цієї парафії, вони не мають права на проведення маніфестації, вони не мають права нас блокувати, а міліція це поки що криє.
Не з тої парафії.
Міліція не криє, міліція займається охороною громадського порядку, ще раз вам повторяю.
Прошу забезпечити нам проведення маніфестації.
Будь ласка, я вас розганяти ми нікого не будемо.
Розженіть цей натовп, який...
Ми для того тут є, щоб охороняти громадський порядок. Що охорони громадського порядку.
Хто подавав заявку, що сьогодні ці люди, які блокують нас, що вони тут прибудуть і будуть нас блокувати? Хто подавав заявку?
Подавав заявку, значить,
Прошу показати мені ту заявку. Прошу показати. Я тут показую, що я повідомив, що я буду зі своїми людьми тут проводити маніфестацію.
тут в даний час я біля себе її не маю, значить, можете ознайомитися з матеріалами.
Ні, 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 я хочу тут.
Так нам треба провести.
Якщо люди є тут, за них має хтось бути відповідальний. Хто відповідальний за цих людей? Я прошу за цих, що тут нас блокують.
З яких? А я звідки знаю?
То запитайтеся їх.
Так ви ж міліція.
Прошу запитайтесь, ви міліція. Прошу запитатися.
Це парафіяни, вони кажуть всі, що вони парафіяни цієї церкви.
Ні. Ні, ні, ні. То де їхній парох? Ви почитайте історію, почитайте, що це слово означає. Який був Іван Золотоустий, який був
Іван Василій Великий, почитайте.
Не пан.
Ціла церква його виклала владику. Ваші святості.
Він такий.
Брехуни! І ви, якщо їх підтримуєте, то ви такі самі брехуни, як і вони. Тому що ви брешете в очі людям. Брехуни! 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 Брехуни!
Коли ми спробували відслужити святу літургію, хоча б на вулиці, то натовп хлопців і семінаристів, сфанатизованих людей, почав насильно нас випихати в напрямку автостанції. Під час нападу на нас сестрам здирали з голови намітки, били їх по голові, а також завдавали фізичного насилля тим людям, які приїхали підтримати нашу молитовну маніфестацію.
Міліція! Скажи, що за то втікає.
Поможіть, там же ж б'ють!
Поможіть! Поможіть нам!
Там же ж б'ють!
Поможіть!
Двері, там є міліція.
А ви що, не міліція?
Як називаєтеся?
А як ви називаєтеся? Ага. Він сказав, що він ніяк не називається, в нього імені немає.
Молодці!
Шаліючим натовпом керували семінаристи на чолі з лідером секти Харі Крішна і під охороною міліції.
Знімайте того бандита малого. Дайте, нехай дасть своє ім'я, я конкретно пишу на нього скаргу.
Зараз в райвідділ під'їде.
Добре?
Ні, вже на місці пишіть.
Не кричи! Не кричи!
Тут на місці.
Кричи!
Будь ласка, своє ім'я.
Відійдіть від машини.
Як вас звати, скажіть, будь ласка.
Відійдіть від машини, вам кажу.
Я вас прошу, скажіть, будь ласка.
А я що до вас маю? Що ви хочете?
Кульчицький зложив державною владою для здійснення організованого злочину. За всі поранення нападників і тих, які захищалися, відповідає начальник Кульчицький з Тернопільської ОДА. Організованих нападників було в десятеро раз більше, ніж учасників мирної маніфестації. Агресори напали на тих, які прийшли на літургію і мирну маніфестацію. Вони здійснювали терор і на території автовокзалу, куди насильно виштовхали своїх жертв.
То вдарили просто так тим рукою і так зачепило, і так трохи є і кров.
Хто бив?
Та і хлопці.
Семінаристи?
Так.
То це було зроблено спеціально.
Мене випхали до боку, зняв один пан з церкви, старший брат, два рази намітку, вдарив мене по голові кулаком.
Ще ми були в натовпі, один хлопець мене тягнув так сильно, що я майже мене, як це задусив. А я просила, щоб відчепився, і він далі мене тримав.
І я сама чуть нині не впала, не загинула. І на моїх очах сестричку притиснули до плота і душили. Я не знаю, яка вона, я не можу її побачити, бо я сама чуть не впала під ноги.
Молоді люди, як священика бере, за сестру бере, священика, нецензурні слова, горівку від них чути. Це страшно, ганьба, яка ганьба.
Я хвора по операції, щоб вони кинули під пліт,
Це дивляться, кидають так, під пліт кидають, чуть не задушили.
під пліт кинули, я чуть життя не лишила. Це християни, це не християни.
Це не можна.
Сюди прибув мер міста, який не захищав ні законів, ані безборонних, але нападників.
Якщо нам не можна було без дозволу міської ради служити, вона мала нас повідомити і сказати, є небезпека. Вона все це занедбала і допустила цю релігійну дискримінацію над нами. Вона змовчала, коли ця толпа беззаконно збиралася на нас бити. Вона мовчала, вона нічого не сказала тим організаторам ані слова. Хоч вони добре знали, вони пасивно вже 3 дні толерують оцю над нами насильство і беззаконно нас дискримінують.
9 днів.
Де ви вже кілька днів підряд.
Дивіться, нічого не буду зараз.